Сьогодні наша подорож у скандинавські країни. Це світ, де стикаються лід та полум'я. Древні гори змінюються лісами. Тут буває, коли сонце не заходить за горизонт. Це земля арктичних холодів та спека, що розпалює каміння. У Ісландії холод достає до кісток. Тут живе песець, винахідливий мисливець. Густе хутро дуже тепле і вкриває навіть подушечки лап. Коли здіймається хурделиця, він згортається в хутряну кульку. Земля весь час рухається, і вода виривається у вигляді гейзерів. Гренландія – самий великий острів, але не гостинний. Для життя в горах пристосувався вівцебик. Замість того, щоб ховатися, вони піднімаються у гори. Вітер здуває сніг, і вони знаходять їжу. Хозяїном Арктики називають білого ведмедя. Він винахідливий і спритний, дуже великий, можуть виживати, можуть плисти в крижаній воді. Швидкість до десяти кілометрів. Серед снігу його важко побачити, видає тільки темний ніс. Барліг у снігу. Під доглядом ведмедиці ведмежата до двох років. Їжу шукає і вдень, і вночі. Полює на тюленів. Моржі мешкають навколо Північного полюса, в прибережних водах. В перекладі морська конячка. Морж бивнями зачіпляється за крижини, здається, що він пересувається на іклах. На крижині цілий день гріє поперек тюлень, підставляє сонцю спину, а оком дивиться на сардину.
Вікінги більше тисячі років назад привезли коней. Коні пристосувались і стали унікальною ісландською породою. Лемінги. Вони не впадають у сплячку, ховаються під снігом. На них полює сова. Рись теж хоче поласувати лемінгом. Рись гарно лазить, навіть плаває, але взимку утримується. Конкурент рисі – росомаха. З виду мила та пухнаста, а насправді це небезпечний хижак. З'їсть і кроля, і ворона, і оленя. В перекладі з латинської «ненажера». Вночі росомаха то спить, то полює. Тундрова сніжно-біла куріпка. Пір'я та пазури на ногах, як снігоступи. Гарне взуття для зими. Дні коротенькі, темне небо показує іншу бурю. Північне сяйво, природні неонові промені. Сама земля – це іспит, багато вулканів. Вони прокидаються кожні п'ять років. Вулкан викидає розплавлене каміння та пару і вбиває все живе. Хмара попелу закриває сонце. Пейзаж із полярного стає лунним. Для тварин це може бути смертельним. На шведських болотах відпочивають довгоногі птахи, журавлі. Можна побачити тетеревів. Вони, як боксери, на рингі токують, шукаючи собі пару. Скандинавські країни дуже гарні і дуже холодні. Скелі, гірські вершини, водоспади і льодовики. Дивовижних тварин можна тут побачити. Дзеркально чиста вода і свіже повітря. Тут абсолютна міць природи, створена із вогню та льоду. Подорожуйте, і ви відкриєте безмежний світ.